Всім привіт! Ну що ж, настав момент істини, перше зважування, результати за тиждень інтервального голодування. І це мінус 4 кілограми, чому я невимовно рада. По-перше, я рада, тому що перша цифра на вагах не 9 вже, а 8. І не 89 800, а 86. Звичайно, я розумію, що це не пішов жир, тому що це нереально. А так як я зменшила в раціоні своєму кількість вуглеводистої їжі, перестала їсти солодке, і зійшли всі набряки, почистився кишечник, того що 1 грам вуглеводів затримує 5 мл води. Тобто я на собі щодня носила зайвих там 4 кг води приблизно. І ми заїхали трошечки повечеркувати з чоловіком. Дуже мені подобаються такі наші посиденьки. Там ми можемо собі спокійно, без лишньої суєти посидіти, поговорити про те, що на ходу не встигаємо. І випити смачного капучинко. У мене капучино з корицею, в нього раф. Звичайно, раніше би я собі замовила раф, взяла макарунчик дорблю, як мінімум, і так добре воно мені зайшло. Але зараз шоколадка 90% какао. Можливо, хтось думає, що це вона таке худає, каже, не їсть солодкого, а шоколадку їсть. В цій плитці приблизно 7 грам цукру на всю плитку, а в мілкі там 58. Тому в цій плитці всій шоколаду менше цукру, ніж в банці, до прикладу, консервованої кукурудзи. Здавалось би. І ми приїхали додому, Святослав вирішив приготувати шоколадний попіт. Колись ми раніше ще готували таке з Сашком, а це він проявив ініціативу. Попіт помили, звичайно ж, попередньо. Він розклав сам цукерки шоколадні, залили шоколадом, поставили в холодильник і все. Завтра буде мати собі із братиком смаколики. І Андрій ще геть чисто совість втратив, рішив на вечір приготувати слойки. Такі вони були смачні, запах був на всю хату. Я вірю, що вони були смачні, я вирішила не провіряти. Ось. <clears throat> Я розумію, що капучино і шоколад – це не краще відкриття з голоду, але так вже вийшло. А на вечерю у мене був омлет з двох яєць, сметанка, цибулька, м'яско куряче відварене і перець. Порція така не дитяча і не жіноча, я б сказала, щось я психанула, і я реально цього всього не з'їла. Було трошки забагато. Дякую вам, що ви залишалися зі мною. Дуже рада вашим підпискам і пальцям вгору. Пока-пока.